Які є мінуси інвестування у крипту? Їх є всього-навсього три. Основна і найважча — це бути дисциплінованим, тому якщо ви ходите, наприклад, в зал, вам трошечки буде легше. Друга — це доведеться витрачати мінімум 1-2 години на добу для того, щоб навчитися чомусь новому і аналізувати помилки. І третя, тобі постійно доведеться заробляти гроші. Найкраща порада у крипті — це слухайте тих людей, які говорять вам, яку крипту купляти, щоб от стільки грошей було, як в мене тут на столі. Сказали купити мемтокен, йдіть купіть, тут же ж немає нічого складного. Підпишіться на телеграм-канали, де є сигнали, яку крипту купляти, де продавати. Той автор телеграм-каналу, він точно знає більше, ніж ви. Просто повторіть, якби, повністю все, що він пише, і у вас все буде добре. Точно багато заробите. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що це жарт. Не будьте наївними, якщо ви хочете досягти фінансової грамотності, вам треба розібратися в криптоінвестиціях. І це насправді не є так складно, як може здаватися з першого враження. Вам треба розуміти три речі. Перше — це технічна частина. Яку криптобіржу обрати для відкриття рахунку, щоб перерахувати туди кошти. Друге — це аналітична частина. Як аналізувати криптопроекти, по яких параметрах прийняти рішення, яку крипту купити, а яку не купляти всліпу за телеграм-каналами. І третє — це створити свій портфель, свою стратегію. Скільки грошей інвестувати, в яку крипту, як довго, коли купувати і коли продавати. А якщо ти хочеш розпочати свою пригоду у крипті, пиши мені слово «барон», і я тобі безкоштовно вишлю інструкцію від А до Я з практичними вказівками. А якщо не хочеш сам розбиратись, замовляй індивідуальні консультації у мене на сайті в шапці профілю.